Вітаю вас, малята! Погляньте, сьогодні до нас на заняття завітала чарівна рукавичка. А що це відбувається? Щось рукавичка шукає. Ой. Дітки, як гадаєте, що відбувається? Я бачу різні предмети, автомобілі, побудований стільчик. А чому це рукавичка зачепила стільчик? Давайте поглянемо, що ж там всередині. Та це ж звичайнісінький магніт. А що ж таке магніт? Це камінь або шматок заліза, який може притягувати до себе тільки залізні предмети. От, наприклад, цей автомобіль, він пластмасовий, і магніт його не може притягнути. І цей автомобіль пластмасовий. А ось ця коробка металева, гляньте. І ще в властивостях магніту є сила. Магніт є сильним, бо він може тягнути до себе предмети. А це, діти, знайомий для нас магнітний конструктор. Ви дуже полюбляли ним гратись. В його основі є розміщені магнітні та залізні елементи, за допомогою яких можна створити ось такі об'ємні фігури. Чи полюбляли ви гратися таким конструктором? А тепер погляньте, ось така хатинка з такою баштою. А ще існує ось такий конструктор. Він теж магнітний, складається із таких паличок і маленьких металевих кульок, за допомогою яких і можна зібрати об'ємний предмет якийсь. Магнітний елемент знаходиться в самій паличці, а кульки металеві і допомагають з'єднуватись. Погляньте, що можна збудувати. Тож, якщо у вас є ось такі цікаві магнітні конструктори, з задоволенням ними грайте і досліджуйте світ неживої природи.